Вітаю вас, шановне товариство, з вами Dmytro Junior і наш старий добрий знайомий Opel Astra. В цьому відео ми поговоримо про вами, з вами про таку проблему. Можливо, хтось з нею стикався, можливо, для когось це буде вперше і когось, може, очікує таке. Це ремонт ручки коробки перемикання передач. Трапилась зі мною така халепа, перескочила чогось ручка вперед. Ось у нас нейтралка, де повинна бути перша передача. Перша передача ось так, друга. Тобто незрозуміло, там, де друга, у нас повинна бути нейтралка. Задню передачу вмикнути можна, але назад її вже ми не виключимо, тому що вона опирається там в один фіксатор. Е, не поспішайте панікувати, це причина може бути е, проста, але ви віддасте дуже багато грошей, звернувшись до працівників станції техобслуговування. От, з чого почнемо? Почнемо з того, що треба розібратися, в чому у нас причина. Причина в тому, що рычаг здвинувся у нас вперед. Може бути те, що шток керування ручкою ка пе пе заліз у нас в регульовочну нашу пластикову муфту. Знаходиться вона у нас де? Правильно, під автомобілем. Спускаємося вниз. Так, ми тепер внизу. Ось так виглядає наш шток і наша з'єднувальна муфта, яка регулює положення рычага ка пе пе з коробкою. Причина може бути в тому, що цей шток просто заскочив всередину. Для цього нам потрібно повторно відрегулювати нашу ручку і нашу ка пе пе. Разом з цим синхронізувати їхню дію. Що ми робимо? Для початку ми беремо ключик з головкою на Т сорок п'ять і відкручуємо цей болтик для того, щоб шток нашої ка пе пе ходив вільно. Погнали! Після того, як ми очистили все від пилу бруду, змащуємо універсальним мастилом і відкручуємо наш фіксатор до того стану, щоб отой шток рухався вільно, не задіючи саму коробку передач. Тепер вертаємось в салон автомобіля. Повернувшись в салон автомобіля, ми помічаємо, що тепер наш рычаг болтається вільно в будь-якому положенні. Для того, щоб нам виставити його в нульове положення, все дуже просто. Беремо інструмент і знімаємо нашу шкарпетку або захист рычага коробки передач. Або ж за цей край обережненько витягуємо Тому що язички стоять ось тут от і на себе. Відкривається у нас ось така картина. Для того, щоб виставити наш рычаг в нульове положення, користуємося підручними засобами. В даному випадку у мене свердлик на п'ять, є ось тут такий отвір. Ми його фіксуємо, показую ще раз, на коробці передач, на рычагу перемикання коробки передач. Є отвір. Він може бути як з правої сторони, так і з лівої. В тунелі нашої центральної консолі є також, бачите, два отвори. Для виставлення в нульове положення беремо свердлик на п'ять або будь-який предмет діаметром десь п'ять міліметрів і між собою з'єднуємо. Все, рычаг у нас стоїть в єдиному нульовому положенні, і він у нас тепер виставлений правильно відносно нашого салону. Тепер ліземо під капот автомобіля. Під капотом автомобіля ця картина виглядає ось так. Ось наша втулочка. Зараз спробую показати її краще. Так. Ось наша втулочка. І ось це наш шток, який вільно рухається. Як ви бачите, там є ріфлення для того, щоб коли затискали, щоб воно не заскакувало всередину. Так, тепер дивіться, у нас рычаг перемикання виставлений тепер в нульовому положенні. Тепер необхідно виставити коробку передач в нульове стартове, так сказати, положення. Нагадаю, в цій, в цьому автомобілі стоїть коробка F сімнадцять плюс, є різні варіації цих коробок. Це спорткоробка, так вважається. Виставляється вона, в принципі, однаково на всіх моделях, і еф тринадцять, і еф п'ятнадцять. Для цього шукаємо наш фіксатор коробки нульового положення. Знаходиться він вище. Ось так, зараз спробую. Ось така кнопка з пружинкою. Зачекайте, зараз зробимо не так, а зробимо ось так. О! Ось цей фіксатор нульового положення коробки передач. Щоб ви розуміли, де він знаходиться.
Ось у нас бачок гальмівної рідини, кріплення двигуна. І ось там от у нас цей фіксатор. Підпружинена кнопочка. Для того, щоб виставити коробку в нульове положення, треба ось цей рычаг, ось, ось цей. Зараз. Ось цей рычаг. Та фокусуйся, йо-моє. Да. Ось цей рычаг. Поворотом одної руки прокручувати по годинниковій стрілці, тобто вправо, і паралельно натискати на ту кнопку. Як тільки кнопка западає всередину, вона фіксує коробку в нульовому положенні. І все, і тоді ми продовжуємо рухатись далі. Однією рукою я це зробити, на жаль, не можу. Зараз е, я зроблю, виставлю коробку і покажу, як воно повинно виглядати на ділі. Так, шановне панство, нічого. Зараз зачекайте, машинка трошки від'їхала. Опа. Так, дивіться, нічого складного в цьому нема. Як ви бачите, наш рычаг змінив положення по годинниковій стрілці і наша, так сказати, кнопочка або фіксатор. Зараз покажу ближче. Він у нас заскочив. Все, коробка стоїть в нульовому положенні. Тепер, після того, як ми виставили рычаг перемикання ка пе і саму коробку в нульове положення стартове, ось цей хомут ми затягуємо. Погнали. Знаходимося ми вже під автомобілем і затягуємо нашу, так сказати, муфту. Опа. Гей, однією рукою трошки незручно. Зараз затягую. Так, тут у нас затягнуто. Затягуйте без фанатизму. Пам'ятайте, що різьбове з'єднання має властивість зриватися, тому затягуйте на свій страх і на розсуд своєї свідомої сили. От. Но так, щоб шток у нас в майбутньому не вискочив і не вскочив назад туди, в муфту цю. Тепер вертаємося до нашого автомобіля в салон. Ми тепер в салоні, виймаємо наш фіксатор, нічого не чіпаємо і йдемо під капот автомобіля. Під капотом автомобіля так само беремо ось той рычаг в одну руку, ось той рычаг в одну руку і так само проворотом вправо по годинниковій стрілці, одночасно з отим штоком, натискаючи його, ми вивільнюємо коробку з нульового положення. Однією рукою я це не зроблю, зараз зроблю і покажу. Запам'ятайте, бачите, як фіксатор стоїть, зараз він повинен у нас відскочити назад. Так, шановне панство, ось так тепер виглядає наш фіксатор. Рычаг у нас тепер стоїть так, як потрібно. Він був трошки вивернутий вправо, він вертається трошки назад. Після того, як розблоковуємо коробку з нульового положення. Так, і тепер йдемо назад в салон. Як бачимо, наше положення отворів трошки змістилося. Надіваємо назад нашу шкарпетку. Спочатку вперед, потім назад, заправляємо, натискаємо зчеплення і насолоджуємося обалденною роботою нашої ручки ка пе пе. Стоїть вона по центру, так як і положено, так як і має бути. Все, шановне панство, на цьому все. Не витрачайте зазря гроші, якщо у вас виникла така проблема. На станції техобслуживання, я більш чим впевнений, з вас здеруть втридорога. Це питання, як ви бачите, в режимі онлайн зайняло, ну, максимум п'ятнадцять хвилин. Все, підтягуємо нашу гайку нашої регульовочної муфти, закриваємо капот, їдемо отримувати задоволення. З вами був Dmytro Junior. Не ламайтеся, всім привіт-привіт, пишіть коментарі, ставте лайки. На все добре!